Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Ну, справді, гра Урагана і Хіта – це вже є вивіска туру. Цікаво для людей, як і кінцевий результат 6-4. Сподобалось вболівальникам. Ми готувалися до такої гри, звичайно, ми хотіли перемогти. Але я вважаю, що за короткий проміжок часу ми можемо гордитися і пишатися цілою командою. Ну, не тільки як гравцями, а цілою командою, якій ми зробили важливий крок. Я впевнений, що цей рахунок нас зробить сильнішими. Звичайно, ми розраховували на якіснішу гру, є багато що виправляти, є багато над чим працювати, проте станом на зараз і станом на сьогодні ми не програли, а отримали дуже важливий цінний урок.
У вас команда перебудовується, перебудова йде, триває, скажімо так, цим сезоном. Ось на якому етапі зараз знаходиться ваша команда з урахуванням всіх, скажімо так, перебудов?
Ну так, команда отримала дуже багато змін, багато прийшло молодих гравців, які ще минулого року грали в чемпіонаті області, дехто навіть і в чемпіонаті області не отримав багато ігрової практики. І тут за короткий проміжок часу їм потрібно стати дорослими. Навіть ця гра нам, звичайно, навіть якщо б ми виграли, ми розуміли, що нам ще більше потрібно працювати, додати, але є такі матчі, які нам вказують як найбільше, тим паче проти такого суперника досвідченого, над чим працювати. Як ви бачили, з самого початку гри ми пропустили атаку, Хіт пропустив атаку, ми пропустили атаку, вони пропустили. Але це та гра, де не ми зіграли погано, а більш суперник зіграв якісно. І якщо б ще не вдала гра воротарів, рахунок міг би бути ще більший. І акцентували гру на гру в обороні, проте атака сьогодні перемогла в загальному в грі.
Яка ситуація із Петром Шотрумою, на якій він стадії відновлення?
Петра очікує друга стадія відновлення, це операція, до якої він зараз готується. І вже після цієї операції, я думаю, лікар скаже, напевно, коли і як відновлюватись, і скільки часу цього займе. Я впевнений, Петро сильний духом, як людина, гравець, і швидко повернеться ще сильнішим.
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.